Як ви вважаєте, для вступу в вищі навчальні заклади краще здавати НМТ і ЗНО як зараз, чи все ж таки фахові іспити конкретно в певному університеті, в який ти хочеш вступити?
Ну, я здавала фаховий, ну, я вступала, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, і в мене не було ніяких екзаменів, окрім фахового іспиту в університеті. Але я думаю, ну і зараз, наприклад, у мене, я вчуся в Академії мистецтв, і у нас є фаховий іспит, ну, він є додатковий до НМТ. да.
Додатковий, так, він завжди. Мгм.
І, в принципі, ну, я вважаю, що НМТ має бути, тому що ну, фахові іспити, вони спричиняють корупцію. Тому що все кладеться на плечі університету, і тільки університет вирішує, вступиш ти чи ні. Типу, я не можу сказати, що якщо у нас є НМТ і ЗНО, то все, у нас все буде хорошо, і там ніхто не має ніяких домовленостей. Але це зменшує цю вірогідність, тому що людина, у якої на фаховому іспиті вийшло якимось чином, ну, 200 балів, але вона дуже талановита в цьому, а по ЗНО у неї там, типу, ну, 110 чи 100, ну, 130 ще там можна щось до чогось дійти.
Зрозуміло.
Так, то, ну, це вже щось дає.